Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас перше липня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це обробка нашого винограда фунгіцидами і інсектицидами після цвітіння. Цю обробку ми зазвичай робимо тоді, коли ягода досягає розміру такої доволі крупної горошинки, такий як консервований горошок або й більшою. Іноді навіть відкладаємо, якщо стоїть суха, хороша така тепла погода, максимально пізніше, коли ягода, мабуть, може бути навіть як розміром з невелику вишню. Але в цьому сезоні в нашій місцевості досить таки були перед цим періодом досить таки були затяжні дощі. І ці дощі були такими не дуже інтенсивними, але постійними, щоденними. І листовий апарат знаходився постійно в вологому середовищі, і перед цвітінням та обробка, яка була зроблена, поступово препарат інактивувався, змився десь, може, частково, і захист поступово втрачається. Якщо залишити ще наші насадження хоча б там на два, три, п'ять днів і робити цю обробку пізніше, ми можемо мати якусь вже певну вспишку захворювання, так як я от на листках вже помітив перші прояви. Це в нас пішов оїдіум, зазвичай він перший, мільдю ще не видно. Як оприділити? От ззовні вроді листок, звичайно, чистий, але на ньому от таке, як вроді би дещо він сіруватий такий нальот, як вроді би злегка він припорошений, як вроді би грязь легенька така на ньому в віді пороха. Але це вже йде спороношення оїдіума. От просто дуже складно передати камері. Сіруватий наліт. А ти з цієї сторони, може, зніми, так воно краще.
Остання тут.
От. Це сіруватий наліт, це прояв, перший прояв оїдіума. Це в більш загущених місцях, де там багато листового апарату, от він зразу проявляється. А потім він поступово робить, от це вже більш старіший листочок. От уже такі пішли п'ятнишка перші оїдіума, от ви бачите, він вже темніє. От п'ятно оїдіума. І потім поступово з листка перейде на пагони, на пагонах будуть темні такі п'ятнишки, які потім будуть досить швидко розвиватися, і весь пагін покривається такими, як вроді павутинкою покрито, темне, як помальована вроді павутинка, і це такий прояв оїдіума. Щоб цього не трапилося, обов'язково потрібно зробити, бо це вже прояви спороношення, тобто вже період Розмноження самого грибка в рослині проходить і пішло спороношення. Потрібно дуже терміново це все робити, обробляти і ні в якому разі не відкладати десь на потім, бо ситуація така, що за два-три дня можна мати дуже таку серйозну вспишку цього захворювання. Мільдю поки що не видно, але все-таки ми робимо таку комплексну обробку, комплексний захист. Мільдю, оїдіум і сіра гниль в першу чергу. А також додаємо обов'язковий інсектицид, який буде слугувати у нас захистом від сосущих, гризущих комах. В першу чергу зараз за цей період дуже можуть нам докучати це трипси і листовійка гронова. Ну, в першу чергу у нас от в нашому регіоні це трипс. В цьому сезоні його було набагато менше. Ми застосовували от проклейм, якось замітив його хорошу дію і вирішили в цю обробку його обов'язково включити, так як він проти трипса йде і дуже чудово попрацював. Раніше у нас трипс проявляється інколи на листочках такими малесенькими вздутійками, такими як бугорочок, як вроді голочкою поколено. А саме шкідлива його штука, коли він от коли поражає молоди, молоденьку ягоду. От ягода тільки цвіте або тільки закінчила цвітіння. Якщо ви все помічали, от ягода зелена, а на ній або пів ягодки, або десь якийсь фрагмент ягоди моментально таки має чорне пятно. Це враження трипсом, він десь прокол зробив і пустив свій токсин, десь там трошки попив цього соку, але на ягоді залишився такий чорний слід, який, в принципі, ягода від цього не страждає в рості і подальшому, але на ній буде оце чорне пятно поступово розтягуватися з, по мірі росту самої ягоди, і буде такий, така легка оржавленість, як вроді би буває парша на яблуні, на, гру, на яблукові, на груші, от така буде на ягоді така оржавленість. Вона, в принципі, нічим і не шкідлива, якщо буде суха погода, але, не дай Бог, під час достигання такої ягоди пройде дощ, в цьому місці еластичність шкурки ягодки е, втрачається, і вона буде в цьому місці просто лопатися і загнивати. Оце досить таки шкідливо. Щоб цього не трапилося, з цим шкідником потрібно обов'язково вести боротьбу. В минулих роках у нас вони були перші такі невеликі прояви, і ми завжди стараємося якийсь інсектицид додати, щоб з ним обов'язково боротися. Ну, в цьому разі ми будемо додавати проклейм, тим більше він працює досить хорошо при високих температурах, досить хорошо проникає в рослину. По інструкції пишеться взагалі, що для нього навіть дощ, який може пройти через невелику кількість часу, там через декілька годин, для нього не страшний, так як він дуже швидко всасується в рослину. Тим більше, що по проклейму те, що я читав, він ще й природнього походження, тобто це також важливо в даний період. По фунгіцидах, що ми будемо застосовувати? Це, як зазвичай, Ридоміл Голд, це обов'язково Фалькон. Ридоміл йде від мільдю, Фалькон від оїдіума і Свіч – це, я вважаю, еталон від сірої гнилі.
по події. Ми застосовуємо ці препарати вже багато років, їх не змінюємо, прекрасно працюють, дуже чудово себе зарекомендували. По нормах даємо п'ятдесят грам ридоміла, п'ять грамів фалькона і десять грамів свіча. Це на десять літрів розчину і плюс туди додамо проклейм. Кому необхідно, можете додати будь-які мікро-макроелементи, там, типа плантафола, це якщо є, є у вас потреба, якщо ви хочете, то додати. Ми зараз будемо цим працювати. Значить, обов'язково при обробці застосовуйте захисти, захи-, засоби захисту. Тому що, ну, зараз листовий апарат досить таки вже високий і потрібно піднімати саму удочку оприскувача повище, летітиме на вас все повністю, обов'язково треба, щоб був захисний одяг, були у вас або захисні окуляри, респіратор, або повнолицева маска, рукавички, взуття і все, що потрібно, шапочка. Ні в якому разі не нехтуйте, це збереже ваше здоров'я. Ще хотілося сказати, що бажано перед обробкою винограда провести підв'язку всіх пагонів. От ми буквально позавчора, вчора закінчили підв'язку пагонів, прибрали все лишні пасинки, там листочки, кое-де і прочеканили, якщо нам потрібно, кое-де вив'язали, як ви бачите, от верхній, там, де максимально використовуємо лозу для розмноження. То все це потрібно зафіксувати, щоб не було у вас такого, як то кажуть, віника, який стерчить просто хаотично, щоб вам було зручно його обробляти. От коли все підв'язано, ви пройшли, в одній площині його обробили, і все чудово. Тобто нема такого, що потрібно з усіх сторін якось пробувати туди всунути оприскувач і обробити на наші лози. Бажано підв'яжіть і обробляйте. Якщо в вашому регіоні дощів не було і ви бачите, що доволі таки сухо і чудово все розвивається, нема ніяких проявів мільдю, з цією обробкою можна навіть трошки зачекати. Ну, якби в нашому регіоні було все сухо, я б ще як мінімум днів п'ять-шість би, а можливо й тиждень ще цілий перечекав би, щоб максимально продовжити роботу першого захисту, який був перед цвітінням, а потім обробили після цвітіння, і далі вже було б практично до кінця вегетації цієї обробки зазвичай вистачало б. Бувають випадки, коли от ви обробили, і це практично постійно йдуть питання, от я обробив, через там три години, дві години чи через п'ять годин пройшов дощ. Що робити, чи повторювати обробку, чи не повторювати. Якщо дощ пройшов з інтервалом десь після вашої обробки там шість там, чи вісім годин і більше після цієї обробки, в принципі, препарат встигає хорошо впитатися в рослину і доволі нормально буде працювати. Якщо там дванадцять годин, це взагалі чудово, то есть не потрібно бити, ну, якби на сполох, все буде чудово. Але коли пройшло там година дві-три і пройшов дощ, то практично це вже препарат змитий. Повторюйте обов'язково цю обробку, це дуже важливо, не нехтуйте ні в якому разі. Я розумію, що це лишні витрати, але все-таки препарат не повністю ще ввійшов в нашу рослину, він залишився на листовому, на листовій пластинці і його просто дощем змиває. Обробку обов'язково робити тоді, коли максимально, скажімо так, сонце неактивне. Тобто це вечірній час або рано вранці. Щоб препарат як можна довше був на листовому апараті, щоб він не швидко підсихав, щоб максимально поступово він впитувався в рослину. Це досить таки важливо для подальшої довжини самого захисту. Чим довше препарат буде на листовому апараті в мокрому вигляді, тим більше, більша його доля впитається в нашу рослину і він довше буде тримати захист нашого винограду. Ми обробляємо у вечірній час. Зараз сьома година вечора. При обробці старайтеся максимально змочити листовий апарат повністю знизу до верху, щоб листова пластинка була мокра. На грони старайтеся попадати, але не таким великою кількістю, аби щоб легеньким туманом пройтися, щоб не було на них звисаючих капель розчину, який потім, можливо, бо ягода зараз досить молоденька, досить така чутлива, щоб не було на ньому хімічного опіка на, на ягоді. Буквально легенько так пройшлися туманцем по ягоді, і цього достатньо. А коли от буває дуже сильно змочують ягоду, то тоді можливий на ягоді хімічний опік. Щоб цього не трапилося, старайтеся не переусердствувати іменно по ягоді, цього не потрібно робити. Легень, легеньким туманом і достатньо. Ну, на цьому, я думаю, будемо завершувати наше відео. Кому воно сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Попереду весь сезон, багато цікавих новинок повинно в цьому році заплодоносити. Будемо все демонструвати, показувати всі наші роботи, що ми виконуємо, в першу чергу по догляду за рослинами, а також будемо показувати сортовий набір, який ми вирощуємо, і демонструвати. Всім кріпкого здоров'я, все буде Україна. До побачення.